Більшість людей думає, що за здоров'ям треба йти в аптеку або до лікаря, але це не так. Я Ганна Бойко, дослідниця здоров'я, двічі мама, християнка, хелс-коуч та нутриціолог. Я досліджую тему здоров'я і шукаю технології, які допоможуть відновити своє здоров'я. Я переконана, що здоров'я – це дар з неба, який людство губить, тому що не знає інструкції до свого тіла. Я 11 років вивчаю цю інструкцію, я двічі дипломований спеціаліст українськими вузами, я навчалася в Британській академії, The Health Science Academy, і розумію, що наше тіло вміє саме себе лікувати. Залишилося створити сприятливі умови для цього. Знаєш, як я це зрозуміла? Коли 6 років я працювала в фармацевтичній компанії, я покладала свою надію на ліки, на лікарів, але в якийсь момент зрозуміла, що це не працює. Я не можу допомогти дитині з його дерматитом, удушливим кашлем, болями в животі. Мій Назар їв всього 4 продукти в 3 роки, і я не могла йому допомогти, маючи можливість зайти в будь-які двері до будь-якого лікаря України. Тоді я змолилася і просила: Боже, покажи, що не так, чому не працює, чому це не допомагає. І мій погляд Господь направив на здорове харчування, на чисту питну воду, на відносини прийняття своєї дитини, відносини мої з чоловіком, пізнання своєї самоцінності. І я побачила, як почав з'являтися всередині мене мир і спокій, і як моя дитина стала їсти більше продуктів. І пішли процеси зцілення. Тому я твердо переконана, що здоров'я неможливо відновити або зберегти за допомогою ліків з аптеки. І в цьому каналі я буду ділитися інструментами, технологіями здоров'я, які дадуть тобі можливість бути щасливою мамою, дружиною, успішною леді. Якщо мене будуть слухати чоловіки, це буде дуже класно, тому що я вірю, що саме в сім'ї формується цінність здоров'я. Саме діти навчаються у батьків і бачать приклад, і підсвідомо повторюють. Я взагалі 11 років вже як дитячий нутриціолог, хелс-коуч і працюю з сім'ями. Я провела тисячі вебінарів, прямих ефірів і знаю в практиці, в роботі з людьми, що дійсно працює для відновлення здоров'я, а що тільки відтягує назад. В моїй команді є потужні спеціалісти, науковці, дослідники, хелс-коучі, нутриціологи, натуропати, які діляться теж своїм особистим досвідом. Ти побачиш і почуєш інтерв'ю з ними. Ти будеш, сподіваюся, готувати за тими простими рецептами корисних страв, які я готую в своїй сім'ї і буду ділитися з тобою. Словом, я за те, щоб ми ростили дітей здоровими, самі були в ресурсі, як жінки, і допомагали своїм чоловікам, своїм сім'ям цінувати дар здоров'я. Бо це подарунок з неба, який варто не просто поставити на поличку і спостерігати, як він пилиться, а використовувати за призначенням. От, власне, про це мій канал, канал про технології здоров'я без ліків. Підписуйся і давай будемо пізнавати інструкцію до свого тіла разом.